Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні розповім вам про е, те, наскільки страшно, коли нехрещену людину чи відаючу людину ховають за релігійними традиціями. Ну, наприклад, у нас це там, що там, цей, християнство, різновиди, там, ну, різні ці юдейські релігії. От, чи навіть е, там іслам. Ну, це теж похідна юдейської. Хочу вам ще показати ось такі у мене сигнальні плоди. Мушмула германська в цьому році нарешті вирішила заплодити. От. Одного чоловіка з Полтавщини купував саджанці цієї. Виходить другий рік. Перший рік вона не плодоносила, хоча він мені плодав з плодиком. На дереві прям була. Ось того рік вона укріплялась. Ось такі цікаві плоди. Це сама пізня ягода, вона буде з першими морозами їстівна десь аж в кінці жовтня. На кінці пагонів дуже цвіла чимось схожа на цю, на м- шипшину, тільки білі квіти. І в таких розетках зав'язуються такі гарні штучки, плодики. Так от, е, тобто, якщо людина не хрещена, вона не має, чи розхрещена, не має ніяких контрактів, вона вільна. Е, і коли, по суті, її з релігійними м, ритуалами ховають, е, її поневолюють, тобто насильно над нею е, хочуть прицепити контракт. Е, загалом е, можуть притягнути в егрегор в тому випадку, якщо в релігію і там, ну, цим рабом, як вони називають, там, запечатування, все інше. Тільки в тому випадку, якщо дуже-дуже сильний жрець буде ховати і м, дуже багато витратить на це енергії, в нього буде бажання, він це зробить по совісті, буде там силами залучатись, цими всякими дияволами, там, ангелами, архангелами, демонами, там, ну, і так званими святими е, релігійними істотами. Тільки в такому випадку, ну, по суті, це буде напад для душі, і душа буде відбиватися. Але абсолютно немає чого хвилюватися, тому що е, душа то буде відчувати цей напад, буде протидіяти, а в наш час жреці, ну, немає толкових жреців. Можливо, ще десь в Ватикані, хоча й теж сумнівно, десь вони є. От, тому що особливо капелани слабенькі, бо вони зараз ідуть туди просто, щоб ухилятися від е, служби. От, сучасні капелани, більшість е, попів, неважливо яких конфесій, ганяються за грошима, за тим, щоб мати владу. Е, ну і так само ж не, не, не потрапити, ухилитися від е, війни. От, і вони не займаються, не практикують ні роботу з енергетикою, ні роботу там з чакрами, ні навіть роботу зі своїм егрегором, роблять тяп-ляп, аби приход йшов і гроші несли. От, вони більше там розбещенням і всякими іншими справами займаються, і, ну, їхня недобросовісність, відповідно, Це їхні ж самих жреців слабкий зв'язок з егрегором, відповідно, вони всі йдуть як чаклуни, ну, точніше жреці, тому що вони працюють з егрегором, за це егрегор дає якусь силу. Якщо просто начитати текст без енергетики, він буде слабким, відповідно, ритуал не спрацює, тому що душ, душа, коли розхрещена, вона вже має свободу волі, вона легко відіб'ється від цього всього. Особливо добре, якщо якийсь помин, там, наприклад, мій зробити, який допоможе душі піти до ірію, це додаткові сили, а ну, таких, як я, то ну, взагалі не потрібно хвилюватися. Хто захоче, попрощається, тому я торкнуся, подякую, наприклад, і піду далі. От. А ну, немає чого боятися жреців, бо вони слабенькі, абсолютно всі слабенькі. Вони такі, як сатаністи в рясах некроманти бігають. От, і нічого самі зробити не можуть, тільки язиками можуть ляпати. Тому навіть якщо десь е, часте запитання від військових, якщо там, ну, загину і поховаю десь, капелан буде там чи ще щось відспіває, то нічого страшного не буде. Душа вже вільна, вона сама вирішує, куди йти. От, просто вона не зможе піти е, далі, чим е, вона на те має енергії, тобто, ну, вчинків. Тобто, чим, що вона робила, відповідно, за життя людина, відповідно, її свідомість, точніше, навіть не душа, в душі просто база даних, от цю душу считають і, відповідно, дадуть квитки, умовно, ти можеш поїхати туди, туди і туди, а туди ти ще не можеш, тобі ще рано, повертайся, відпрацьовуй. Тому ніякої я тут загрози від сучасних попів не бачу. От. Більш гірше, звичайно, коли десь відспівують, завозять в монастирі, де ще є мощі, тобто, ну, некромаги зберігають трупи своїх попередників, от, які так само поневолені так звані святі, вони їх тримають в егрегорі, не дають переродитись. Чому, наприклад, спалювання ікон їм сильно допомагає, тому що їхні образи спалюють і відключають, тобто з них менше раби Божі жруть енергії. І тільки святі тільки вдячні будуть за кожен спалений цей ікону, їхній образ. Тому, ну, в таких місцях їх ще за допомогою оцих поневолених святих, які також в рабстві, можуть, скажімо так, армію нападати і стримувати. От там вже буде важче вирватися. Але це не чув я, щоб хтось зараз там в монастирі затягував тіла загиблих, нехрещених. Тим більше вони не хочуть таких приймати. Чому не хочуть? Тому що це фактично вони диверсанта собі затягують туди, і вільна душа буде відбиватися, а ті, хто душі давно вже були в рабстві, там деякі тисячі років, от, ті будуть, <laughs> вона почне визволяти, скажімо так, збивати пута з тих поневолених душ, і ті душі стануть на бік нехрещеного, і вони вже разом будуть звільняти інших, і може піти ланцюгова реакція, і цей монастир просто енергетично розвалиться. Тому в такі свої хешні місця вони не будуть затягувати, розумієте?
Тому, як бачите, таких варіант, теоретично там можливий якийсь варіант, але на практиці ніякої загрози немає. Просто поховали там, навіть якщо в полі десь буде лежати, то просто, ну, умовно безвісті е- зникли, чи там десь приховали тіло, щоб виплат не робити. Нічого страшного немає. Головне – це помини, якщо хочете допомогти, але душа вільна і може піти далі спокійно, куди вона захоче, і тому що вона вільна. Її немає права по законам Творця, нічого немає, ніхто не має права змушувати. От, всім підсовують навіть в наш час юридично документи, і людина добровільно підписує там, служити там держслужбі, ще комусь. От. Це добровільно. От. Та й такі справи, тому не хвилюйтеся, хто розхрестився, то о, в будь-якому випадку простір за напад покарає тих, хто нападає. В будь-якому випадку. Вам просто про це потрібно пам'ятати, після смерті заявити, в разі чого. На вас нападають і попросити спостерігачів вищі сили розібратися. Їх просто покарають, а вам дадуть за ручку і проведуть і скажуть, ну, ти ось такий класний хлопець чи дівчина, ось іди туди, туди, туди. Ви скажете, а я хочу туди. <laughs> А вам скаже, а та туди ще не можна, тобі ще рано. Піди, ну там, там і там ну, ще повтілюйся. Якось так. Тому намагайтеся жити в гармонії з простором, з природою, бути вільними, будьте сильними, не влазьте ні в які егрегори системи, не служіть ні, ні на яких службах. От, і не хвилюйтеся. Помрете і підете далі. Сприймайте смерть як переродження, а хто там над вашим тілом що захочете зробити, потрібно мати достатньо, достатньо сили, щоб дати ляща з того світу. А, ну, по суті, тіло завжди можна від нього відірватися і піти далі. Але тіло, в моєму розумінні, тіло має ще в землі полежати, для того це ключ, щоб ви могли згадати, зацепитися, повернутися, якісь там допрацювання зробити породу, чи ще якісь хвости позакривати. Тому що якщо не буде ключа доступу до цього простору, то ну, це досить важко буде повернутися. От. Тому якби так. Сучасні <laughs> жреці всіх культів абсолютно ніякі. От, будьте вільними, будьте сильними, розхрещуйтесь, звільняйте поневолених е, святих на ці образи, вони вам подякують, вони вам торкнуться, завжди буде енергія благості вам за це. От. І все буде чарівно. Смерть не боїмося, але смерть поважаємо. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.